Мова – це душа народу, а язик – це те, чим лижуть що-нібудь. Коли узкоязичні починають розповідати, що їх мову нібито принижують, що їх ущемлюють, я просто одразу згадую, скільки разів за історію було ущемлено українську мову на території України. сто тридцять чотири. Лишень задумайтеся, сто тридцять чотири офіційних укази та документи. І це лишень цифра офіційних заборон вживання української мови. Час як російська мова була мовою офіційного спілкування та взагалі всюди розповсюдженою. За українську мову людей могли саджати до в'язниці та навіть відправляти у заслання. Не потрібно навіть далеко ходити, достатньо згадати минуле сторіччя. Число українців, котрі зазнали катувань, знущань та будь-якого іншого ущемлення їхніх прав за вживання української мови або ж за розповсюдження творчості українською мовою, вже є причиною задуматися, що фраза «а какая разніца» є максимально недоречною. Наша державна українська мова – душа нашого народу, дзеркало нашої душі. Це є абсолютний тригер для Російської Федерації. Вона не може пережити національна самобутність та вираження коду нації. Це є те, з чим держава-агресора роками не може змиритися. Глибоко вибачаюся, але допоки в нашому суспільстві будуть блогери та будь-які інші інфлюєнсери, котрі привселюдно питають «а какая разніца?», це вже саме по собі дає ризик послабити нашу державу, нашу боротьбу проти ворога. Друзі українці, давайте будемо єдними, давайте будемо однозначними в своїй позиції. Яка позиція? А те, що український народ занадто багато вистраждав для того, щоб ми тепер запитували, а какая разніца? Дане відеопослання точно зрозуміли розумні люди. А хто не зрозумів, тому, вибачте, не дано.